Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і майже рік пройшов від початку протестів і блокування україно-польського кордону. Спочатку перевізниками, потім фермерами. І потім це питання, якщо хтось пам'ятає, воно просто само собою завершилось, закінчилось без будь-яких реальних пунктів, які були виконані, чи то українською, чи то польською владою. І саме тоді ми з вами зробили висновки, що це все, ці всі маніпуляції кордоном, блокуванням, проблемами польських фермерів, це все був такий фарс, так, від якого Україна втратила величезні суми коштів. В Польщі наросли антиукраїнські настрої, які, до речі, продовжують також зараз триматись на досить високому рівні, і все просто закінчилось. І фактично, після того, як закінчились ці проблеми на кордоні, більше це питання між нашими державами просто не піднімалось до сьогоднішнього дня. Бо сьогодні вийшла новина про те, що Україна обговорює з Польщею вільний доступ до європейських аграрних ринків. Це може бути як хороший, так і негативний розвиток подій. Ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться відео до кінця для того, щоб розуміти, що буде відбуватися з україно-польським кордоном, що буде відбуватися з взаємовідносинами між Україною та Польщею, а також чи зможе це виправити ситуацію з зростаючим рівнем ксенофобії до українців на території Польщі. Дякую кожному з вас за підтримку. Також буду вдячний всім, хто мій канал підтримує, ставить лайки, підписується. Це дуже важливо, тож дякую кожному з вас. Отже, очільники аграрних міністерств України та Польщі Віталій Коваль та Чеслав Секерський обговорили посилення співпраці, проведення спільної, спільного аграрного форуму в Варшаві, а також ситуацію на україно-польському кордоні. Ми зараз розберемо ці аспекти, потім на другому етапі поговоримо про е, польських фермерів, бо насправді вони кожного дня готові знову поїхати заблокувати кордон, і е, ми вже сто разів з вами говорили, кому це насправді вигідно. Так? І далі поговоримо, як насправді це може вплинути на розвиток подій е, і відношення до українців в Польщі. Це дуже важливо, бо багато українців в Польщі проживає, як не як. Отже, цю інформацію повідомляє Міністерство аграрної політики України та продовольства за результатами онлайн-зустрічі, яка в них відбулась, і говориться наступне повідомлення. Важливе питання сьогодні – це вільний доступ для українського експорту в Європу. Наше спільне завдання – донести фермерам Польщі, що внутрішні протести у вигляді блокування кордону з Україною не є ефективними для вирішення їх проблем. Натомість є обтяжливими для дружньої України, зазначив міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль. І за його словами, наразі вже розробляються спільні кроки для посилення взаємодії цих двох країн.
Одна штука тут для мене є максимально прямо дивною. Чому буквально ну, якби останніх півроку жодного слова не говорилося за ці протести, за посилення аграрної політики і взаємовідносин між Україною та Польщею, а тільки на сьогоднішній день знову почали наростати, скажімо так, отакі повідомлення почали з'являтись, і це наряду з тим, що польські фермери фактично готові знову блокувати кордон. Вони повигравали всі суди і вони можуть спокійно робити те, що вони робили і рік тому. І чому е, оцих останніх півроку не пояснювалось польським фермерам е, те, що блокувати кордон е, це не вихід для того, щоб вирішити їх проблеми. І е, чому не блокували кордон цих півроку? Бо ті, хто є реальними фермерами, вони е, поїхали робити роботу. В них якраз був сезон, зараз сезон закінчується, і фермерів знову не буде роботи, їм не буде чим зайнятися. І якщо підкинути, знаєте, трошки е, палива в цей вогонь, то якби цей, цей вогонь може знову розгорітися. І розгоратися він буде знову ж таки на україно-польському кордоні. Чому? Тому що е, ті ксенофобні настрої, які на сьогоднішній день є в Польщі в сторону українців, їх е, саме легше розпалювати на кордоні з Україною. Бо е, якщо мітингувати десь по Варшавам, по е, дорогам і блокувати їх постійно, блокувати там німецький кордон, російський кордон і так далі, це нікого не цікавить. Бо е, тоді це буде створювати е, певні перешкоди для інших громадян Польщі, які е, підтримують протести, підтримують аграріїв, але не в тому випадку, коли, коли це стосується безпосередньо їх. Бо якщо будуть блокувати якісь дороги, то люди будуть тяжче доїжджати до роботи. Люди будуть стояти в корках і нічого з цим не можуть зробити. І тоді їх підтримка дуже швидко зійде на нуль. Якщо ж е, говорити про блокування кордону з Україною, то переважної більшості українців це, в принципі, не стосується. Це, це стосується виключно е, українців, які перетинають постійно україно-польський кордон, а також це стосується українських перевізників, українських аграріїв, які також постійно знаходяться фактично на перетині кордону. Е, от. І найдієвіший варіант – це коли е, всі оці мітингарі збираються на українському кордоні, його блокують, вся інша Польща, яка не включає голову, наприклад, так, бо є люди адекватні, які розуміють, що відбувається, і вони це аж ніяк не підтримують. Але ті, хто кому все одно, вони просто дивляться, фермери там відстоюють свої права, блокують поганих українців, е, і добре, ми їх підтримуємо. Але навіть оці, хто підтримує, якби блокування відбувалися або якісь мітинги в них під хатою або в них в місті, і це напряму впливало на е, зручність їх життя, вони б цього однозначно не підтримували. Тому це перший момент.
Міністр сільського господарства і розвитку села Чеслав Секерський заявив, що уряд Польщі чує своїх агровиробників та працює над їх підтримкою, перебуваючи в постійному діалозі для зняття можливих напружень. Але буквально декілька тижнів тому було також повідомлення про те, що польські фермери готові знову блокувати україно-польський кордон, бо їм це було заборонено, вони через суди повигравали всі справи, і в них є вільний доступ. Вони можуть почати це робити в будь-який день, коли їм це буде зручно. Це по-перше, тому вони готові. І тут варто зробити якусь одну неправильну заяву або один неправильний крок, чи українською владою, чи польською владою, і вони знову опиняться на кордоні. Це потрібно розуміти, що якоїсь е, якби, е, гарантії того, що блокування знову не почнеться, його немає. Е, також е, не додає тут і позитиву заява президента Польщі Анджея Дуди. Він також декілька тижнів тому заявив, що в польсько-українських відносинах проблемним є питання сільського господарства в контексті інтеграції України до Є С. Але попри це Варшава повинна підтримувати інтеграцію Києва з західними структурами. Анджей Дуда в своїй заяві робив, якби говорив про те, що Україна має набагато сильніше, набагато сильнішу аграрну сферу, і фактично жодна країна Європейського Союзу не може з Україною якось конкурувати в цьому плані. І що це є, якщо Україна вступить до Європейського Союзу найближчими роками, то це може поставити під загрозу абсолютно все агровиробництво по всій території Європи. Чи сприяє така заява е, якомусь позитиву і поліпшенню, так, і зняттю напруги? Я вважаю, що ні. Е, тому е, тут зрозуміло, і останній момент, чи можуть отакі якісь перемовини е, сприяти зниженню напруги е, до українців в Польщі, скажімо так. Е, я вважаю, що може, але тільки в тому випадку, якщо на оцих брифінгах і в офіційних заявах нарешті буде з'являтися інформація від офіційних польських джерел конкретно про те, що Україна і українці на сьогоднішній день не загрожують Польщі. І е, також постійно потрібно наголошувати на тому, що е, ті проблеми, з якими стикаються польські аграрії, вони абсолютно ніяк не залежать від України. Вони залежать від зеленого курсу, проти якого вони врешті-решт бастують, і вони залежать від війни, яка триває в Україні. На жаль, так, і це також потрібно розуміти. І при цьому не е, скидувати всю відповідальність за те, що відбувається на сьогоднішній день, виключно на Україну і на українських аграріїв та перевізників, які тяжко на сьогоднішній день працюють для того, щоб е, хоч якось триматись на плаву, перебуваючи в Україні. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за увагу. Гарного дня!